Добрий ранок, друзі! Який чудовий осінній ранок. Пташечки співають. Збираємось додому вже з дачі. Ще трішечки є помідорчиків на городі. Відеречко, напевно. Вже почали горішки падати. Яблучок назбирали таких смачнючих. Перцю ще, хоч перець і посох увесь, але м, яке ось каліфорнійське диво. Гарний перчик, щось з нього приготуємо. От. Вже все підсихає. От, але погода трішки прохолодніша стала, то трояндочки квітнуть. Гарненькі трояндочки заквітли. Петунія моя заквітла біленька. Ось такі гарненні троянди. От, пішла в ріст ця трояндочка, дуже мене порадувала. О, жоржинок багато цвіте.